Проведення учнівських історичних конференцій у Славутському ліцеї вже стало традицією. Третій рік поспіль старшокласники, які навчаються за профілем історія, виносять на обговорення свої дослідження і залучають до нього однолітків. Що ж до теми, то тема козацької доби завжди була знаковою, а в світлі теперішніх подій набула особливої актуальності, адже пам'ять про історичні події допомагає нам вистояти в сучасній війні, переконані ліцеїсти та їх наставники.
Сьогоднішня конференція є третьою учнівською, і вона має тему «Генокод українського народу та етапи його становлення». Ми маємо на сьогоднішній день визначити, як формувалась українська нація, адже нам, як українцям, притаманні працьовитість, наполегливість, відповідальність, але найголовніше – волелюбність.
Зверталась до учасників конференції директор ліцею Світлана Ліскова.
Я переконана, що кожен ваш маленький виступ – це можливість кожному нам усвідомити і вкотре осмислити, що лише та велика внутрішня сила на сьогоднішній день тримає нас і тримає нашу Україну.
Модератор заходу, учитель історії Аліна Ковальчук, запрошувала до виступу спікерів та коротко характеризувала тему дослідження. Десятикласник Едуард Романюк розкривав роль князів Сангушків у розвитку Славути. Запитання до доповідача свідчили про зацікавленість аудиторії, а відповіді спікера про ретельний підхід до дослідження. Наступні спікери, десятикласники Назар Кунець та Віталій Мельниченко, продовжили тему історичного краєзнавства. Однак їх дослідження торкались новітнього періоду, а саме сучасного козацтва Славутчини. Доповнив доповідачів осавул Славутської паланки Міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке» Roman Bachinskiy. Діана Тимощук присвятила свої дослідження темі становлення українського козацтва як основних захисників українського народу. А військове мистецтво козаків, що є символом винахідливості та звитяги українців, досліджувала десятикласниця Валерія Федорчук. Легендарні постаті Петра Конашевича Сагайдачного та кошового атамана Івана Сірка стали предметом поглибленого вивчення для Дмитра Соломного та Юлії Поліщук. Спікери захопили увагу слухачів своїми доповідями та заохотили їх до обговорення. Варто зазначити, що запитання доповідачам ставили не лише учні, а й вчителі. Максим Ковальчук актуалізував тему Козацької республіки Гетьманщини, зумівши виділити головне, опираючись на принципи об'єктивності та достовірності фактів. Участь в конференції брав міський голова Василь Сидор. Підсумовуючи виступи спікерів, він зазначив.
По-перше, дуже актуально, дуже професійно. І саме головне, що, знаєте, то, що ви підготовили, сьогодні озвучую, є дуже важливо для нашої держави, для України і для всього світу.
Тому що, коли ви сказали, історію треба знати, це самий важливий предмет, я це підтримую і вам хочу сказати, що важливішого предмета, чим історія, немає. А знаєте чому? Тому що коли людина знає історію, в неї не виникає питання мови, віри, літератури. Просто не випадає. Вона просто розуміє, хто вона, що вона значить в цьому житті і як поступати.
Підвела підсумок конференції учитель історії Лариса Цибуля. Вона ще раз підкреслила актуальність досліджуваної теми та важливість вивчення історії, яка, досліджуючи минуле, спрямована у майбутнє.